Всім привіт, на каналі KAYLO CRYPTO. У сьогоднішньому відеоролику я слею покажу вам новий курс Волошина, який вийшов буквально там три дні тому, який він продає, я не знаю, там за п'ятсот гривень вроді. Це щось там курс по товарці. Но, коротше, це курс про тренди на дві тисячі двадцять третій рік, на кінець дві тисячі двадцять третього року, на початок, про взагалі там ці трендові ніші чи ще щось в товарці. Ну, коротше, е- давайте, в принципі, покажу вам, де його знайти. Його можна знайти у моєму телеграм-каналі за посиланням в профілі. Е, отут він є, нещодавно його виклав, але щоб вам було легше, вийшло дуже круте оновлення в моєму телеграм-каналі. В закріпленому повідомленні ви можете знайти це навігація по каналу. Тобто тут є все розписано, що ви можете взяти. От курс Орехова, курс Волошина, курс Волошина два, курс Волошина три. Ось саме цей курс по товарці, це курс Волошина три. Також тут курс по американському ютубу, по скаму русських, там подарок на чотириста підписників, це дуже крутий курс, там зібрані курси Флоренса, коротше всіх. Тут п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях і так далі. Тобто давайте відкриємо цей курс Волошина. Оп, тут у нас він є. Відкриваємо. Відкривається він у нас отак, от, трошки зменшу об'єктив. І тут, е, тут, як завжди, у нас багато такої інформації. Давайте перейдемо до основного, тому що якщо я буду читати кожен слайд, тут їх щось двісті вроді, двісті дев'яносто один, е, то ми будемо дуже довго. Ну, коротше, тут у нас є е, про товарний бізнес, тут у нас є про тренди, про сезони. Знову ж таки, тут, ну як без його учнів, тут є багато відгуків від його учнів і так далі. Е, і тут є якраз от, е, попит, тобто це там, допустимо, штучні ялинки, гірлянди, капці, там, светри, новорічний текстиль. Коротше, хто займається товаркою, хто хоче зайнятися товаркою, там по дропшипінгу без вкладень, то цей ідеальний курс для вас підійде, так як там буде і фінансова грамотність, і все, що захочете, і як там сайт створити. Коротше, тобто це must have для тих, хто займається товаркою, або планує займатися товаркою, або колись займався товаркою, може хоче е, повернутися. Тут є навіть деякі посилання. Можете перейти, подивитись. Я не буду це все робити, тому що це займає, ще раз кажу, дуже довго часу. Но, знову ж таки, можете подивитись відгуки про його учнів, може тут у нас є, хто не знає, що таке там дропшипінг і так далі. Все дуже швидко відбувається. Е- досить класно оформлений, мені це подобається. Тобто його останні два курси, тих, що я знімав відео, мені не дуже сподобались по оформленню. Цей прям виглядає досить так непогано, мінімалістично. Е, і так далі. Тут у нас є і сайти, де ми можемо наші Так би об'явлення викладати. Е, і е, ну, тут двісті дев'яносто одна сторінка, я вже до ста домотав. І тут у нас є навіть про телеграм-канал, як його просунути, що з ним робити і так далі. Тут і про інстаграм. Коротше, хто хоче, типу, займатися там товаркою чи ще щось. Тобто в мене є оцих два його курси, і по товарці, і по цим. Цей третій курс, він по товарці, це зрозуміло. Е, думаю, комусь буде цікаво це зробити. Тут і про TikTok є, і е, про різні теми. Тому, кому цікаво, знову ж таки, цей курс, хто його хоче отримати безкоштовно, все, що вам потрібно зробити, щоб його отримати безкоштовно, знову ж таки, прийти і забрати його в мій телеграм-канал за посиланням в коментах. Отут воно є, е, в навігації є, тут сьогодні тільки вийшло, тому кому цікаво, просто заберіть, прочитайте, та все, може лишнім не буде, може комусь перепродасте. Тому я всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю гарного дня, посилання на телеграм в закріпленому коментарі і до наступного відеоролика.